Ну і зараз найперше будемо аналізувати наслідки вчорашньої масштабної атаки, яка поєднувала, яка комбінувала російські ракети і дрони. Цю атаку вже названо наймасовішою, зокрема підраховано, що армія Росії запустила щонайменше сто двадцять сім ракет різних типів, а також щонайменше сто дев'ять шахедів, і також цю вчорашню атаку названо і найдорожчою для Збройних сил Росії, загалом для Росії. За підрахунками Forbes Ukraine, ця атака коштувала Росії, могла коштувати Росії один мільярд триста мільйонів доларів. Стільки витратила Росія задля того, аби вчора обстріляти Україну. Тож поговоримо про тактику, якої вчора вжила була Росія задля того, аби вражати Україну. І з нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, виробник засобів радіоелектронної боротьби. Пане Анатолію, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Вітаю.
Ми насправді кожного разу, аналізуючи масові, масовані російські ракетні атаки, говоримо про те, що Росія застосовує ту чи іншу тактику. Я пам'ятаю, що навесні ми казали про те, що росіяни почали змінювати тактику обстрілів. Вони намагаються комбінувати шахеди і ракети різних типів, аби заплутувати протиповітряну оборону України. Чим відзначилася вчорашня атака, якщо ми встигли вже її проаналізувати, подивитися, як діяли росіяни?
Ну, насправді, давайте почнемо з того, що якщо ми кажемо про вчорашній обстріл, то а, так, це був, був наймасованіший і комбінований. Тобто, якщо ми кажемо раніше, ворог застосовував комбіновані удари, але малої кількості ракет е, і повітряних сил, то зараз е, відбулося суттєве навантаження протиповітряної оборони України за рахунок великої кількості ракет, як аеробалістичних, балістичних, так і крилатих, і за рахунок додатково шахедів, герберів, які суттєво заплутували наші сили протиповітряної оборони. Але слід зауважити, що навіть з такою кількістю повітряних цілей, повітряні сили наші справились на оцінку п'ять з плюсом, тому що, знов-таки, більшість було перехоплено. І а, додатково були перехоплені як за рахунок фізичного знищення, так і за рахунок відводу від цілей, наприклад, засобом радіоелектронної боротьби, те, що ми бачили, в принципі, в, на Київському водосховищі. Тому, в принципі, я би зазначив, що ми спроможні навіть тої кількості малої засобів протиповітряної оборони справлятися такими загрозами, але в будь-якому випадку ми повинні постійно наголошувати нашим західним партнерам, що ворог не зупиняється і він буде далі робити перерви, накопичувати озброєння для того, щоб наносити удари. Більше того, ми бачимо в більшості е, засобів, яких використовує Російська Федерація, велику компонентну базу західного зразку. Тобто це показує про те, що все ж таки Росію треба максимально сильно ізолювати, забезпечити складні умови для того, щоб країни пострадянського Союзу, які можуть допомагати Російській Федерації, відмовились від цього, розуміючи проблематику, з якою вона може стикнутися. Ну і зрозуміло, що легше, набагато було легше, якщо б наші західні партнери дозволили нам використання західних зразків техніки по території Російської Федерації.
Угу. Угу.
Безумовно, це призвело би до втрати великої втрати з боку Росії.
Угу.
Росії.
А я, пане Анатолію, хочу, щоб ви детальніше трошки розповіли про гербери чи гербери, як правильно, це нове, нове слово, нове означення так певної російської техніки, яке з'являється, і чи буде воно так же само у нас широко вживатися, як уже звичні, там, наприклад, шахеди, іскандери і так далі. Тобто, що це за зброя від Росії з'являється у зведеннях тепер?
А, да, дивіться, якщо ми подивитися на статистику знищення дронів «Шахед», то можна побачити, що Україна активно справляється з цим питанням, і дев'яносто п'ять — сто відсотків Україна знищує. Тобто, коли постала проблематика ударні дрони «Шахед», ми пам'ятаємо це перші дні, коли ми постійно обговорювали питання, як ми будемо їх виявляти, як ми будемо їх перехоплювати, тому що класична система радіолокації не дозволяють виявляти такі повітряні цілі. Як наслідок, вибудована система виявлення за рахунок оптичного, звукового і класичної радіолокації, дещо модернізованої, дозволило нам виявляти і бачити ці повітряні цілі, передавати інформацію мобільним групам і перехоплювати. Тому що, в принципі, велика кількість мобільних груп з'явилась для того, щоб перехоплювати такі цілі. А ворог, зрозуміючи, що йому треба змінювати, щось змінювати в своїй тактиці, почав використовувати деякі спроби модернізації цих шахедів. Ми це бачили з появою джі пі ес-модулів, мобільних телефонів, там деякі зміни з тою самою антеною Комету, яка займається прийомом супутникових сигналів навігації. Але е, це не подіяло, і ми далі е, вправно збивали їх. Тому Росії було важливо масштабувати виробництво для того, щоб збільшити навантаження на протиповітряну оборону. І в цьому випадку а, обмеженість поставок з боку Ірану не дозволила їм масштабувати, тому вони пішли шукати дешеве рішення, яке можна буде масштабувати. Так з'явилась Гербера. А чому? Тому що це дешевий варіант, який можна дуже швидко зібрати велику кількість і запустити в бік України для того, щоб суттєво навантажити засоби протиповітряної оборони, виснажити ускладнити роботу, тому що все ж таки втома теж присутня, коли е, йде повітряна атака дванадцять годин поспіль, коли е, просто червоне небо, тому що велика кількість повітряних цілей, це суттєво ускладнює. Е, і от саме за
Так гербери – це дрони, так? Чи що, що саме це дрони?
це дрони, так, це дрон, це ударний дрон, але здебільшого він не має бойової частини, тому що він використовується для навантаження протиповітряної оборони, і там є мобільні датчики, які дозволяють виявляти, на якому етапі де збили.
Угу. Угу. Угу.
Тобто Росія, в принципі, може певну інформацію отримувати від цих дронів за рахунок того, де спрацювала засоби протиповітряної оборони. Тобто вона може створювати певну потім карту для того, щоб аналізувати повітряний простір України і прокладати в подальшому маршрути як для ударних дронів, так і для ракет.
Угу.
Пане Анатолію, от ви зазначили про те, що вчора була не тільки наймасовіша, найдорожча російська атака, але так само і одна із найтриваліших, от, зокрема, в столиці України повітряна тривога тривала сім годин сорок шість хвилин, майже вісім годин. Було небезпечно, була небезпека з повітря в Києві. Я би хотів зараз, щоб ми торкнулися питання, а куди намагалися поцілити передусім росіяни вчора, так? Якщо понад двісті об'єктів вони запускали територію України, ми зараз бачимо, наскільки це позначилося на енергетичній системі. Я думаю, кожен українець відчув це на собі за останню добу. Тобто росіяни передусім вчора прагнули вразити об'єкти енергетичної системи України, чи яка була їхня ключова ціль?
Е, ну, насправді, понеділок навантажений день для енергетики, і е, тут, е, знов-таки, у світлу добу, е, коли більшість суспільства їхало на роботу або знаходилось на роботу, тобто тут два важливі фактори – це удар по енергетиці і удар по е, цивільному населенню, яке знаходиться в місті, е, пересувається, тобто і е, тут є питання щодо психологічного тиску на цивільне населення, тому що Росія активно працює як терорист і намагається завдати якомога більше шкоди, при цьому виконуючи певні там стратегічні свої задачі. І одна із стратегічних задач є в Росії енергетика, яку вона хоче покласти в Україні для того, щоб створити холодні зими. Вони ж мрі... омріяні своїм газом, розумієте, і тому вони так от намагаються зробити, тому що, в принципі, якщо ми кажемо про логіку, то вона відсутня у росіян. Вони звикли до того, що дешеві комунальні послуги і там, що там, морозиво по двадцять п'ять копійок – це їхня мрія і повернення до Радянського Союзу. І тому вони намагаються бити по енергетиці і намагаються це робити вдень для того, щоб суттєво вплинути на психологічний стан цивільного населення України.
Ну і як я вже обіцяла нашій аудиторії, що зараз ми поговоримо про те, яка може бути відповідь України, яка може бути допомога з боку західних партнерів. Ви знаєте, я вчора побачила в соціальних мережах реакцію українців на ракетний обстріл черговий, і багато було і серйозних дописів, і мемів про томагавки, що вже нам не тільки атакамси потрібні і дозвіл на застосування їх по території Росії, а нам потрібні томагавки. От як ви вважаєте, що нам насправді потрібно і взагалі як рухаються перемовини, якщо вам про це відомо, для, для того, щоб Україна все ж таки отримувала ту зброю, яка знищує злі наміри Росії прямо на самому старті, там, на стадії виробництва якоїсь зброї або на стадії аеродромів, де перебуває ця зброя і літаки, які потім її несуть і е, запускають в бік України?
Безумовно, тут слід зауважити, що нам потрібна західна зброя, яка б могла б літати на відстань там понад тисячу кілометрів і до тисячі кілометрів. Ми кажемо про ракети. І тут є певні умови. Це, по-перше, передані вже літаки еф шістнадцять, які дозволяють нести ракети JASSM. Тобто ця ракета, ця ракета може літати на відстань до дев'ятсот п'ятдесят кілометрів і може вражати JASSM.
А ще раз скажіть назву, бо ми не, не розчули, якщо чесно. Так.
JASSM.
Угу, дякую.
І ця ракета може бити по важливих об'єктах на території Російської Федерації. Це і можуть бути і аеродроми, це можуть бути і промисловий комплекс. Якщо ми маємо на увазі заводи, які виробляють ті ж самі ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять в Корольово, Подмосков'я. Тому, в принципі, є важливим питанням, і воно вже обговорюється. Безумовно, є питання щодо дозволу на використання Storm Shadow, щодо використання атакамсів. Це дозволить вибити низку аеродромів, які знаходяться поряд Україною. Але ми бачимо і вправну роботу наших засобів, і тут слід зауважити, що за рахунок дозволу приватним компаніям займатися таким напрямком, і з'явилась велика кількість безпілотних систем і на реактивній тязі, на турбовинтовій тязі, які дозволили нам вибивати російські аеродроми. І я би зазначив, що, в принципі, це основний напрямок, якого зараз мусить триматися Україна, це розробка власного озброєння. Таким шляхом пішов, свого часу пішов Ізраїль, таким шляхом пішов свого часу пішла Корея. І більшість країн розуміють, що найкраще виготовляти свою власну зброю для того, щоб захистити себе. І а, у нас є всі можливості для того, щоб це робити. У нас є великий потенціал, але треба, звісно, що фінансування. І наразі ми можемо зазначити, що більшість виробників, і я як виробник, можемо сказати, що ми можемо повністю задовольнити питання в наших, ну, те, що ми виробляємо, Збройні сили за рахунок того, що ми можемо виробляти багато.
Зрештою, Україна випускала ракети, які взагалі не мали жодного обмеження дальності. Тобто виводилася ракета на орбіту, і з орбіти запускати її можна було взагалі в будь-яку точку планети. І я нещодавно говорила з одним із конструкторів, який був в тому конструкторському бюро, і його думка така, що відродити навіть і оцю технологію цілком реально. Люди ще є, ті, які це застали, робили ці ракети, можна сказати, власноруч, але є і молоде покоління українців і українок, які отримують технічну освіту і мислять так само креативно і так само хочуть знищувати ворога.
Давайте почнемо з того, що Україна насправді мала свого часу за радянські часи Южмаш, який обслуговував більшість пускових установок і більшість ракетної промисловості. Україна мала Мотор Січ, ну і має Южмаш, і Мотор Січ, які Івченко Прогрес, які випускали найкращі двигуни в Радянському Союзі. Слід зауважити, що більшість, коли стояла дилема, як то кажуть, в Росії, в Совєтському Союзі, щодо використання двигунів для ракет Х п'ятдесят п'ять, було обраний саме моторсічівський двигун, тому що він був саме безвідмовний і він був по якості кращий. І тому, в принципі, зараз іде питання щодо експлуатації двигунів Мотор Січ на байрактарах, тобто на безпілотниках. Тобто ми, в принципі, маємо фундамент для того, щоб поновити виробництво більшості якісного озброєння. І а, тут є питання щодо створення інституції, яка би допомагала би, наприклад, допомагала би, наприклад, розвиватися і давати чітке технічне завдання. Це як на кшталт в Сполучених Штатах DARPA, як Європейська АДА або Агенція з оборонних закупівель у Кореї. Тому, в принципі, тут є низка таких потреб, які зараз з'явились за рахунок того, що насправді велика кількість виробників в Україні зараз займаються виготовленням зброї. Це і military tech технології, і звичайна класична зброя. І все це відбулося за короткий термін, слід зауважити. За два з половиною роки Україна спромоглась розбудувати потужну кількість компаній, приватних компаній, які дозволяють наповнювати Збройні Сили України потрібною зброєю. А тут є питання, постає питання щодо збільшення фінансування відсоток на оборону України, тому що тих трьох відсотків, які були до дві тисячі чотирнадцятого року, недостатньо. Більше того, є питання, що робилось з дві тисячі чотирнадцятого року по двадцять другий рік, тому що, в принципі, є низка потреб, і можна було тоді вже розвивати і робити якесь державне приватне партнерство для того, щоб створювати такі можливості. Тому що в будь-якому випадку треба зрозуміти, поки існує Росія, нам треба виробляти буде багато зброї для того, щоб захищатися і бити по території Російської Федерації у відповідь.
Пане Анатолію, я думаю, що справді в жодної людини не може викликати сумніву, що нам потрібно виробляти власну зброю, в тому числі далекобійну, але я думаю, що ніхто не відмовився би, якби наші партнери зараз, просто зараз допомогли нам, давши дозвіл на використання своїх ракет на далеку дистанцію. Пам'ятаємо, що після того, як в травні розпочався харківський наступ росіян, невдалий станом на зараз, то було дозволено застосовувати західну зброю по території Росії, але на досить обмежену глибину. Зараз точаться дискусії, дискусії поглиблюються, посилюються стосовно того, щоби американці передусім дали нам дозвіл застосовувати свою зброю, свої ракети на глибоку дистанцію. От я тут хочу навести слова Джона Кірбі, який є координатором зі стратегічних комунікацій в Ради національної безпеки Білого дому, який зазначив, що Сполучені Штати Америки зосереджені на зміцненні протиповітряної оборони України, але він каже про те, що дискусії зараз тривають. Так? Тобто, якщо раніше Сполучені Штати Америки казали, що позиція незмінна щодо застосування їхньої, їхньої зброї, то зараз каже, що дискусії тривають. Тож моє запитання, якою мірою, на ваш погляд, ці дискусії і як швидко могли би все-таки завершитися позитивно? Ну і одразу тут же докину ще одне запитання. От Наталя згадувала сьогодні про меми, які вчора були, курсували українським інформаційним простором. Я думаю, що чимало приводів для мемів додали і поляки, які, адже в черговий раз чи то дрон, чи то ракета летіла повітряним простором Польщі приблизно двадцять хвилин, але знову поляки не наважилися застосувати і збити цей літаючий об'єкт. І цього разу послалися на варунки атмосферичне, що в перекладі на українську мову означає погодні умови або атмосферні, атмосферні умови не дозволили полякам. Ну от теж прокоментуєте нерішучість сил протиповітряної оборони Польщі.
Давайте почнемо з дозволу використовувати західні зразки озброєння по території Російської Федерації. Тут слід зауважити, що Україна робить великі кроки для того, щоб пояснити нашим західним партнерам, що Росія стратегічно слабка. Це що, що зробила Україна? Україна б'є по російських аеродромах, як стратегічних аеродромах, які є базами для збереження ядерного озброєння, це той самий Енгельс, так і по тактичних аеродромах, де базується велика кількість російських літаків і надсучасних в лапках російських літаків на кшталт літака Су п'ятдесят сім. А Україна б'є по системі раннього попередження. Це система радіолокації, яка б дозволяла Росії бачити, наприклад, можливість застосування будь-якого ракетного озброєння, чи балістичних, чи крилатих ракет по території Російської Федерації. Тобто це Воронеж Д М, Воронеж М, контейнер. Далі Україна заходить на територію Російської Федерації в Курську область. І при всьому цьому випадку Росія і продовжує лякати червоною кнопкою, але при цьому її не натискає. Слід зауважити, що Росія з дві тисячі третього року активно готувалася для війни з Україною. І е, тут, е, на жаль, в Україні зривалися склади, в Росії вони не зривалися, і тому у них є великий потенціал. І е, накопичення наступальної зброї, масштабування наступальної зброї – це була головна е, прерогатива Російської Федерації. Але в цей час вони не розраховували і не планували будувати систему захисту, тому що вони розраховували, е, що якісне П П О – це червона кнопка з ядерною зброєю. Як результат, бачимо малу кількість засобів протиповітряної оборони на стратегічно важливих об'єктах, і це, знов-таки, пояснює слабку стратегічну, слабкий стратегічний стан Російської Федерації. Це, в принципі, є довідом для наших західних партнерів, що давайте все ж таки об'єднаємося і не несемо рішучі удари по важливих об'єктах Російської Федерації для того, щоб знекровити і а, зробити стратегічну поразку. Зрозуміло, що Росія активно тисне на лінії фронту, але м, тут а, відбувається це за рахунок великої кількості особового складу, які готові гибнути, як свого часу росіяни гинули за царя, зараз готові гинути за нового царя у вигляді Путіна. Тому, в принципі, а, для дипломатії з боку сил оборони підготовлені всі умови для того, щоб вони і далі розмовляли з нашими західними партнерами щодо можливості розширення географії використання зброї і номенклатури озброєння.
Па...
Щодо да, да.
Щодо Польщі.
Та так, продовжуйте, та Польща, Польща.
Да, Польщі. Щодо Польщі, ну, знаєте, після початку повномасштабного вторгнення в Європі, в країнах Європи і деяких країнах, на кшталт Тур, Туреччини, з'явилася ініціатива «Небесний щит Європи». Тобто це країни об'єдналися для того, щоб захищати цей повітряний простір. Там є і Німеччина, там є і Польща. А, і вони об'єдналися для того, щоб захищати цей повітряний простір від можливого нападу з боку Російської Федерації. А вони взяли собі на озброєння такі системи, як Patriot, Іріс-Ті, Arrow. Це дуже важлива система, тому що це протиракетна система, на кшталт системи ТХАТ, яка може перехоплювати балістику на високих е, висотах, і це дозволяє уникати цих уламкових е, падінь, які призводять до тяжких е, наслідків. І а, ця система почала активно, ініціатива, точніше, почала активно обговорюватися, вони почали розмовляти, там понад двадцять одну країну вже начебто входить в цю ініціативу. Але як бачимо, що у них є зброя, але немає досвіду. І тут теж козир, як то кажуть, у наших, у нашій дипломатії, що ми можемо казати, у нас є досвід в перехопленні навіть ударних дронів «Шахед». Ну, у вас же ж не вийшло, бачите, двадцять п'ять кілометрів пролетів, ви його навіть не побачили. Або, може, побачили і не зрозуміли, що це.
Тому а ми можемо передати досвід, давайте об'єднаємося з нами. І а, тут постає питання щодо того, а, що пан Зеленський казав, а, давайте використовувати і європейську авіацію для перехоплення повітряних цілей. Тобто ми кажемо, що якщо Україна доєднається до цієї ініціативи, то це буде е, гарною допомогою за рахунок того, що наші еф шістнадцять зможуть перехоплювати ці цілі, які будуть залітати вглиб е, європейських країн.
Пане Анатолію, мусимо завершувати, тому що у нас уже зараз випуск новин.
Європа.
Щиро дякуємо вам за фахові коментарі.
Дякуємо.
Анатолій Храпчинський, виробник засобів радіоелектронної боротьби.